Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронховеда 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку. Ви знаєте, друзі, людство стало сушити фрукти дуже давно, багато тисяч років тому. Це було і в Месопотамії, і в давній Індії, і в давньому Єгипті. І ви знаєте, що існує такий міф, що під час сушіння продукти, зокрема фрукти, овочі, втрачають свої поживні корисні речовини. Це неправда. Інколи навіть навпаки. Наприклад, така історія, як ось інжир, він від сушіння в 5 разів стає кориснішим. Там стає більше кальцію, магнію, ніж у свіжій, що це таке, ніж у свіжому фрукті. Це робить його чудовим продуктом для зміцнення кісток, для отримання антиоксидантів, ну і для серцево-судинної системи, для її покращення. А от що думають наші співвітчизники про сухофрукти? Думки різні. Давайте послухаємо.
Сухофрукти, я відношуся до них нейтрально, а використовують компоти варимо.
Стараюсь брати те, що мені до душі, тобто, що я люблю. Яблука, грушки, сливи, ну що там ще, калинку. Ну, вона, правда, не сухофрукт вже, а щось таке.
Не купую сухофрукти.
Моя бабуся дуже любить.
Я думаю, що сухофрукти дуже безпечна їжа, і для того, щоб їх обрати, треба просто подивитися, як вони виглядають.
Я сухофрукти зазвичай не люблю. Я їх не їм, там изюм і так далі.
Сушена вишня або черешня, сушу самостійно.
Як?
Збираю в селі і сушу в сушарці на правильній температурі. Грушу любимо, узвари варимо.
Ну от перш за все я б розділив сухофрукти на дві величезні категорії. Це ті, які вітчизняні, які дійсно ми самі збираємо, сушимо. Я пам'ятаю, ще вдома у себе в Полтаві на таких на деках, на сонці. Це грушки, яблучка, наші рідні сухофрукти. А є екзотичні, заморські, які до нас привозять. Це і курага, і фініки, і інжир, ну і чорнослив буває і український, і зарубіжний. Що робити для того, щоб не отримати небезпеку від сухофруктів? Ну, деякі продукти недобросовісні виробники, ну, скажімо так, вони обробляють їх різними речовинами, які можуть нашкодити нашому здоров'ю.
Ну, зокрема, мова йде про сульфіти. Це, наприклад, найпоширеніший – це діоксид сірки. Він може викликати алергічні реакції у чутливих людей, а також подразнювати дихальні шляхи. Тобто, якщо ви купуєте сухофрукти і якщо на маркуванні зазначені сульфіти, ну це дуже чесний виробник таке може написати, то краще не беріть такий продукт. Ну, але є спосіб, який може трішечки полегшити нам цю історію. Ну, бо ми ж не знаємо, оброблені ці продукти для подовження терміну зберігання чи ні. Що можна зробити? Можна взяти сухофрукти, і я вам це рекомендую, і залити водою кімнатної температури. І буквально годинку воно так постоє, і вже, якщо там і є якась небезпека, то її стане набагато менше. Що робимо далі? Інколи сухофрукти деякі обробляють спеціальним газом або димом. Для чого це роблять? Відповідь я почув від нашої постійної фудекспертки, професорки Олени Сидоренко.
Звичайно, їх обробляють димом для того, щоб газом спеціальним сірнистим ангідридом, для того, щоб вони були недоступні для різних шкідників. Тому що, як ви розумієте, важко зберегти в промисловості на складах без того, щоб жуки, короїди там, чи міль, інші хробаки не пошкодили ці сухофрукти. Тому вдома ми можемо їх зберігати як завгодно, а в промислових масштабах є певні стандарти, які необхідно дотримуватись.
Ну, до шкідників ми ще повернемося сьогодні, а зараз я хочу звернути увагу на солодкість сухофруктів. Інколи на упаковках пишуть солодкі або диповані, на етикетці є таке зазначення. То якщо у вас підвищений рівень цукру, якщо у вас є натяки на діабет, то, будь ласка, не їжте такі продукти. Ідеальні сухофрукти – це ті, у складі яких є лише один інгредієнт. Власне, сама назва фрукту. Ну, а далі важливий момент – це колір і текстура сухофруктів. Якщо вони мають занадто яскравий колір, аж такий блискучий, то уникайте таких продуктів, тому що, очевидно, виробники також постаралися, щоб ці сухофрукти були дуже-дуже такого естетично привабливими для споживача. А справжні сухофрукти, вони швидше матового кольору, такі непривабливі, не дуже яскравенькі. А от як зменшити шкідливий вплив цих продуктів, знову ж таки скаже Олена Володимирівна Сидоренко.
Якщо ви бачите Дуже яскраві, такі блискучі навіть бувають у нас сухофрукти, особливо чорнослив чи курага. Це не значить, що кращий варіант. Це значить, що вони зроблені спеціально, щоб споживач звернув на них увагу. Тому якщо ви купуєте такі сухофрукти, добре, але їх треба попередньо ошпарити, як мінімум, кип'яченою водою, для того, щоб зменшити шкідливий вплив речовин, які оброблені. Можна навіть проварити, а потім використовувати.
Ось такі корисні поради. Ну а зараз увага, дуже серйозна інформація. Якщо сухофрукти неправильно зберігалися, якщо вони піддалися волозі і ви побачите на них сліди плісняви або, власне, саму плісняву, будь ласка, викидайте ці продукти, скільки б грошей ви на них не витратили, тому що це отрута. Ну а якщо побачите шкідники, ну, по-перше, зберігайте сухофрукти у герметичному посуді, краще скляному. Якщо побачите, там заводиться міль або якісь такі жучки, ну, я не скажу, що це безпечно, але їх можна позбутися. Яким чином? У духовку або в сушарку, у багатьох є сушарка, он дівчина розповідала, що вишні сушить. При температурі 60-65 градусів годинку протримали у такій температурі, і там шкідники мають пропасти. Хоча, скажу чесно про себе, я б такого продукту теж позбавлявся, тому що не треба ризикувати. Ну і не соромтеся нюхати, пробувати запах, колір. Ці всі органолептичні показники, вони дуже убезпечують нас від усіляких халеп. Ну і вони повинні гарно пахнути, ці сухофрукти, щоб жодна кислинка, жодна якась така пересторога, яка у вас виникає, щоб у вас такого не було. Ну і наостанок, буквально півхвилиночки. От у мене нещодавно була історія, в Полтаві зробили шкарпетки з такими рецептами страв. І там QR-код і з мого YouTube-каналу відео. Так от трьох історій не було. Я їх спеціально зняв. Одна з них варенуха. І ми це зняли у селі Колибаївка. Це Кам'янець-Подільська громада на Поділлі. І люди не знали, що таке варенуха. Я їх навчив. Це треба взяти горілку, вдома у багатьох у нас є, закип'ятити її буквально на кілька хвилин і кинути туди сухофрукти і запарити. На наступний день можна, ну, коротше, тепер Колибаївка радіє, каже, дякую, Костянтине, що такий подарував нам напій. Вони там фаворити тепер на застіллях.
Ти як європейці вогняну воду привіз, знаєш, в Північну Америку. <laughs> Так розказуєш.
Варенуха, це наші предки так знали. Це вони також таким чином використовували сухофрукти.
Супер.
Так що,
Ну ти тепер без варенухи не приходь когось до нас.
ну і наостанок, друзі, скажу про термін придатності.
Давай.
Взагалі-то від 4 до року, від 4 місяців до року.
Так, варенухи?
Якщо більше року, то теж позбувайтеся. Ось це Ірина, наша адміністратор,
А, я думав, ти про варенуху.
Це грушка, та?
2 роки тримала вдома ці грушки.
Все.
До побачення.
До побачення, Ірино.
Таку грушку позбуваємося.
Ірино, до побачення.
Все.
Кость, тобі теж кажемо до побачення, але скажи перед цим, що далі?
А далі ось така грушка може бути скляною і може бути ялинковою іграшкою.
Будь ласка, серіал, який у Кості.
І як не наразитися на небезпеку від ялинкових іграшок, я розкажу через тиждень.
Клас.
Костя, до побачення.
Все, чекаємо.
Дякую тобі дуже.
До побачення.
Спасибі. Все, і за мить повертаємося.